Тему, яку ми розглядаємо, механічна енергія. Коли на уроці фізкультури граєте м'ячем в футбол, то з точки зору науки ви виконуєте певну роботу, бо змушуєте м'яч рухатися. Щоб забити цвях, ми піднімаємо молоток і виконуємо при цьому певну роботу. Молоток запасає механічну енергію наших м'язів, яку витрачає, падаючи на цвях, щоб забити його і виконати роботу. Чим більшу механічну енергію має тіло, тим більшу роботу воно може виконати. Механічна робота є мірою зміни енергії тіла. Якщо тіло або кілька тіл, які взаємодіють між собою, тобто система тіл, можуть виконати механічну роботу, то кажуть, що вони мають енергію. У перекладі з грецької енергія означає діяльність. У механіці ми будемо користуватися таким означенням. Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла чи системи тіл виконувати роботу. Енергію позначають символом Е. В системі Сі, так само як і роботу, вимірюють в джоулях. У фізиці розрізняють два види механічної енергії – потенціальну та кінетичну.